Зараз проводимо осінній розпродаж рослин. В наявності саджанці лохини однорічка та двохрічка. Ось так вона виглядає. Також з ягідних культур залишилась у нас ще журавлина, двохрічка, однорічка і невелика кількість жимолості. Зараз даємо хороші знижки на наші рослини для оптових покупців та також тих клієнтів, які хочуть придбати саджанці від ста штук і більше. Також, якщо, наприклад, замовити більше ніж тисячу штук, можлива безкоштовна доставка, це вже можна буде узгодити по телефону. Зараз вам хочу показати, як ми запаковуємо саджанці на відправку на прикладі однорічки лохини. Відправляємо ось таких бананових ящиках. Зараз покажу, як ми їх запаковуємо. Ось такий ящик влазить тридцять штук однорічки лохини. Вибираємо поки що найбільші, найкрасивіші для перших клієнтів з хорошими приростами. Ось для прикладу така рослина. Хороша однорічка, виглядає як півтора річка, висотою в районі сорок сантиметрів. Ось такі саджанці у нас беруть перекупи, продають як півтора річку і дають націнку приблизно в два рази. Зараз готуємо одне таке замовлення для постійного клієнта, який бере на перепродажу. Також є клієнти, які беруть ось таку одну річку, пересаджують двохлітровий контейнер, дорощують один сезон і пізніше продають як двохрічку або як трьохрічку, то вже залежить по приростах. Заставляємо вверх, для того, щоб пагони не ламалися. Також в ящику саджанці не їздили під час поїздки до клієнта. В зміщеному порядку дуже добре все вміщається. Ось бачите, саджанці щільно упаковані. Для того, щоб наші ось ці молоді прирости не поламалися, ми заставляємо ось такі попередньо мірні палочки, для того, щоб зверху кришка не придавлювалась під час перевезення. Все це закриваємо верхньою кришкою. За рахунок того, що є повітряний простір, гілки не ламаються. Ми їх зараз акуратно підігнемо. Так.
От і все. Зверху підписали сорт і кількість штук. Ось таким чином запаковуємо саджанці і на відправку. Сформували замовлення для постійного оптового покупця шістсот саджанців лохини. Запакували ось такі бананові ящики. Вийшло в районі е, двадцять штук таких бананових ящиків. Для даного покупця зробили знижку дванадцять відсотків на рослину та п'ятдесят відсотків вартості доставки будемо оплачувати зі своєї сторони. Так що, друзі, хто хоче співпрацювати з нами по оптових закупівлях, пишіть у Viber, будемо робити знижки. Залишилась обмежена кількість саджанців. Також будемо ще реалізовувати саджанці протягом трьох тижнів і пізніше будемо закривати сезон. Так що, друзі, дякую за увагу.